Доброго раночку, мої шановні глядачі, мої друзі. Так, сьогодні в нас двадцять четверте листопада, і ми розглянемо з вами деякі питання. Ну, от перше, чи є вже остання дата закінчення війни? Чи вже про це знають? Чи є остаточна дата закінчення війни в Україні? Важний вибір, важне рішення по-новому. Удача, е, закінчення с помощью, освобождение, обрыв, трошки подвешено. Чи знають уже дату завершення війни? Ні ще. Ще ні. Як важне рішення уже є, і тут новизна йде по-новому, і удача, і тут трошки як отсрочка і подвешена, але ось о завершення, завершення. І опять же показують цю лисицю, як трошки там хитрість і обман, як от своровать, понимаете, по територіям, отак би я сказала за это. Але от трансформація, обрив і важний вибір, важне рішення. А ну-ка, щас я на три карти ще. Чи знають точну дату завершення війни? Американці, С Ш А, наша влада. Чи знають точну дату завершення війни? Покажіть, пожалуйста. Препятствие, чрезмерный энтузиазм, конфликт. Пока конфликт іде, положительный результат, домовленість. Ну, ще не визначена. Ще точна дата не визначена. Рішення вже є, вже рішають от уже от-от, але точної дати, от в який день, поки нема. Отак показують. Хорошо. Хорошо. Так. В Женеві переговори, да, перемовини відбулися і змінили, змінили мирний план. Внесли вправки. Так я і говорила вчора, що будуть переміни там якісь. Так, змінили. Я там читала, ви, мабуть, теж всі читали ті пункти. Там більш-менш, там після завершення вогню, тоді вже по територіям що-то рішать. А так, так, е, як європейський этот план, так приемлемый.
Мирний план Європи. Чи буде прийнято? Чи буде прийнято от Трампом цей мирний план Європи? Гармонія, рішення. Чи буде прийнято? Тут все одно якась жінка йде. Все одно якась жіночка, хороше предзнаменування, як влияє. Понимаєте, жінки жінками, але тут по освобожденню. Чи буде прийнято, карта перемоги. Тут якась все одно жінка допомагає. Хороше предзнаменування, ось, о, жіночку не зря показують. Все одно якась жінка допомагає. Гармонія і зміни. А Росія прийме цей план? Чи прийме Росія оцей план Європи? Ну, Європа з Україною, так я, вони там щось е, от это составляли. Чи прийме Росія? Переход в другое состояние. Решение. Сомнение. Удар для них. Удар. Потеря и удар йде. В этом плане потеря и удар. Чи прийме? Ой, щось, щось сомнение. По територіям. М. Мгм. Та щось пока пусто. Плохие приметы и пусто. Тут выгодная сделка, приятное удивление. Ну, с помощью як. Але їм іде от эта потеря і удар. Отаке ото показують. Не так вони хочуть. Але оце вигодна сделка, як хороші перемены і з помощью. З помощью йде. А ну на три карти, чи піде Укр- е, Росія на цей, на цей план? Под контролем, говорят, спокойное состояние. Разлад іде, болезненно дуже. Чи прийме завершение, завершение цикла? Да. Выздоровление, хорошие перемены и положительный результат. Прогресс. Як з помощью, як під тиском. Ну, отак. Отак що-то. Чи буде Україна в Євросоюзі? Там такий пункт. НАТО там по усмотрению, да, на это через время. А Євросоюз, чи буде Україна в Євросоюзі? Важное изменение, да? Да, в Євросоюзі, да.
Чи піде Зеленський на другий термін? Виберуть його на другий термін. Зеленський Володимир. Нет, пусто. Пусто. Ні, жінку показують. От показують все время жінку. Все-таки, як питаю за президента, хто буде після Зеленського, завжди показують жінку. А Зеленському ні. На другий термін ні. Так. Це подивилася. Так. Чи буде прекращение огня? Завершення вогню до кінця року в Україні? Завершення вогню до... Важний вибор, важне рішення вже прийнято. Захист королями, восхождение. Положительне. Да. Да. Всі карти говорять да. Да. До кінця року завершення вогню. Так, і там ще питали в мене якась Ірма Крат, чи допоможе Україні. Щось написала листа Трампу. Хто вона там, внучка чи хто генерала. Ірма Крат. Чи, чи допоможе вона Україні? Карта умеренности, гармонія, терпіння сверх меры. Чи допоможе вона? Ні, я нічого не бачу тут такої, ніякої допомоги. М-м. Лицемерие. Тут король реш... короли решають. Короли решають усе по справедливости. Чи що? Облегчение страданий. Решение проблемы. Карта сили перемоги. Ну, трошки ось помощь іде якась. Гармонія і помощь по закінченню війни, але тут показують королі. Королі рішають. І по справедливості карта сили перемоги. Ну, тут помощь іде ось, облегчение страданий, як помощь вищих сил показують. За неї сомнение, так дело увенчается успехом, решение проблемы. Тире. Ну, не, она не. Отрицательный ответ.
Ірма Крат. Зараз на три карти ще кину. Чи допоможе вона Україні? Ірма Крат. Да чи ні? Ні. Ні, це фантазії. Так, і ще подивимося, чи перейде ЗАЕС в Україну. Запорізька АЕС, чи повернеться в Україну. Під контроль України. Карта мира, перемоги. Чи повернеться в Україну? Враг поки сидить. Освобождение йде карта. Карта мира і освобождение. Моя відповідь так. Пока подвешено, говорят. П, П, да. Карта перемоги. От карта освобождения, карта мира, перемоги. І тут тріумф, дух завоювання, карта перемоги. Ці карти говорять, що так, перейде. Все, мої хороші, такі питання на сьогодні. Дякую вам за увагу, за перегляди, за коментарі, за вашу підтримку. Гарного вам дня, гарного настрою, миру та добра. До побачення.